У селі Високе Вапнярської громади зі старого військового літака зроблять музей. Він стоїть біля місцевого ставка та вже став візитівкою села. Це єдиний в Україні та другий у світі військовий транспортний літак А Н дванадцять. Ще один такий знаходиться в Естонії. В майбутньому музеї буде представлена інформація про військових та загиблих воїнів села, чим займались жителі під час війни, а також збережені речі вояків та інші артефакти. З нами на зв'язку Оксана Пишак, завідувачка Височанської гімназії філії. Вітаю вас! Як ви взагалі прийшли до такої ідеї створення літака музею?
Літак знаходиться в центрі села, над ставком, над водою і є окрасою та візитівкою нашого Високого. Ми його дуже любимо і пишаємося тим, що він у нас є, а тому нам дуже хочеться його зберегти. Адже раніше тут біля нього проходили масові гуляння на святкування Івана Купала. Оскільки гуляння припинилися, а час бере своє, тому ми робимо все можливе для того, аби зберегти його не лише для нас і наших дітей, а щоб ще багато поколінь приїздили у Високе для того, аби полюбуватися нашим сталевим птахом.
Що буде всередині літака?
Ми вважаємо, що зараз як ніколи дуже влучний момент дати нашому сталевому птаху друге життя. Тому й вирішено було зробити з нього музей. В першу чергу хочу сказати, що цей літак буде поділений на три частини. Центральний вхід, центральна частина буде відведена під музей миру, в якому буде зберігатися інформація про військових, про янголів наших небесних, про життя села, чим займалися люди у воєнний час і як наближали перемогу. Хвостова частина планується бути відведена під кінозал. Раніше вона і служила кінозалом, але він буде більш модернізований і цікавий. Ну і носова частина планується під кабіну пілота. Бажаємо її відтворити для того, аби кожен бажаючий міг сісти і відчути себе пілотом.
Розкажіть взагалі, що це за літак, його історію, де він взагалі буде розташований?
Після розформування військової частини вся авіаційна техніка підлягала утилізації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році керівник Височанського сільськогосподарського підприємства «Перемога» Спориш Іван Дмитрович викупив даний літак у командира частини за мішок цукру. На той час це була досить таки цінна валюта.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Пишак, завідувачка Височанської гімназії філії.